Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми маємо зібрання перед лицем Господнім. І сказано є в одному місці, що имея таке служення, ми не униваємо. Тому що в таких собраннях так само до нас говорить Господь. Читаємо таке Слово Боже, Євангелія від Марка, тринадцятий розділ, читаю з п'ятого, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий вірш. Ісус же почав промовляти до них, до учнів. Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох. І як про війни почуєте ви, і про воєнні чутки, не лякайтесь, бо статись належить тому. Та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод. Це початок терпінь породільних. До цього місця. Ми знаємо, брати і сестри, що ці слова належать Ісусу Христу. І якщо що то говорить Господь, то завжди все правильно. Якщо говорить людина, ми можемо, можемо сумніватися, але якщо Господь говорить, то завжди є істина. І Він каже, що про останній час, що бережіться, щоб хто вас не звів. Є тут слово таке «вас», то-то вас. Тоді, коли вони слухали, то були апостоли. І ти апостол. Дивись, щоб тебе хто не звів. Тому, якщо би для нас, брати і сестри, був такий вибор, і сказали б так, є три ситуації останнього часу. Є війна, є голод і є обман. Що ти хочеш? Чи жити там, де війна, чи жити там, де голод, чи там, де обмана? Ми сказали б, напевно, ну, голод, звісно, погано. І війна теж. Я буду жити, напевно, там, де обман, але буду старатися, щоб мене не обманули. Но тут обман стоїть на рівні війни і голода. Для нас обман віруючих – це не просто обман, коли тебе обманули, забрали машину, гроші, держава обманула, бос обманув, чи ще хтось там-небудь. У нас обман більший, коли ти думав, що ти спасенний, но на самом деле ти не був спасенний. Тому Ми не живемо там, де війна, у нас нема війни поки, ми не маємо голода, але по всім даним ми будемо, можемо мати обман. Тому пару слов, брати і сестри, як дійство, діяти, щоб нам не попасти в якусь таку ситуацію. Я хотів би зоставити для нас три мислі, перше, чим ми будемо молитися. Перше записане місце – це Притчі сімнадцятий розділ, четвертий вірш. Лиходій слухається уст безбожних, слухає неправдомов язика лиходійного. Ви знаєте, що в історії Давіда є одна така історія, коли він ж був в преклонному возрасті, Давід. Я не буду читати, так і так нагадаю по пам'яті. І в його був син Адонія. І він рішив, що він має бути царем після свого батька Давіда. Хоча Адонія знав, що законним царем після його батька має бути Соломон. Можна прочитати в третьому, третя книга Царств, першої глави. Хто хоче, прочитайте дом. І ми дивимося, що в тій історії Давід представляє законну власть, Адонія представляє беззаконну власть. І ми знаємо, що в кінці кінців вся його ідея, компанія Адонії, яка і ті люди, які пішли за ним, розрушається. І остається законна власть. Соломон стає царем, тому що це було йому від Бога. Лучше завжди триматися законної власті, чим беззаконної власті. Тому що законною властю завжди Господь. І що інтересно, що з тим чоловіком в підтримку Адонії пішли навіть воєначальники і дехто з священників. Но не всі. Чому вони пішли? Тому що вони були в серці такі самі, як той Адонія. Ми знаємо, друзі, що пташки збираються по роду. Що в твоєму душі, що ти є, ти завжди будеш шукати таку собі компанію. І ти не можеш бути в другій компанії. Тільки та компанія, що тобі по душі. Ти будеш там знаходитися.
І ми прочитали це місце, що лиходій слухає язика лиходійного. Тому що, чому він слухає? Тому що внутрі він це любить, йому подобається таке. На самом деле він сам такий. Ми говоримо про обман. Слідуюче місце, яке я хочу поділитися, це післання до Єфесян, четвертий розділ і чотирнадцятий вірш. Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки та людською, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб ми були правдомовні в любові, усьому зростали в нього, а він – голова Христос. По-російськи, щоб ми не були младенцями. Ви знаєте, що основна проблема всіх дітей – це постійні требування і вимоги. Я хочу, дай мені, дай мені, все не так, не так і не так. І це може бути навіть в нас віруючих. В нас воно виглядає чуть-чуть по-другому. Ми кажемо, да, в церкві немає любові. Тому що до мене не дивляться, мені не оказують якоїсь честі і так далі. Немає тут любві. Потім та людина виходить, йде в другу церкву. Я чув такі приміри, навіть в американську церкву. І там їх хтось зустрічає, чуть не сам пастор біля дверей. Її обнімають, її цілують, її садять на місце. Потім угощають її кавою. Потім пастор веде її в ресторан. І кормить хорошо. І сам пастор платить за цю людину. І вона приїжджає додому і каже, да, вот это церква, там, мабуть, є любов. Потім її не повели один раз в ресторан, і знову стало, що немає любві. Це означає, що людина в такому возрасті дитячому, що постійне требування і постійні вимоги. Дайте мені то, дайте мені то. Пора уже нам виходити з пільонок. І я часто люблю нагадувати, що часто підходиш до тої колясочки, і ти дивишся, там лежить небрита дитина, непобрита. І думаєш, да, дійсно, може б йому вже пора ходити. Но його ще треба возити на колясці. Дабы мы не были младенцами, увлекающимися всяким ветром учения. І ще одне місце, яке записано, післання, ой, вибачаюся, Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, І таке слово з двадцять третього вірша. Того дня приступили до нього садукеї, що твердять, німа, ніби нема воскресіння, запитали його. Та й сказали: учителю, Мойсей наказав, хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас сім братів, і перший, одружившись, умер, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму, так само і другий, третій, аж до сьомого. А по всіх умерла й жінка. Отож у воскресінні котрому сімох вона дружиною буде, бо всі мали її. І двадцять дев'ятий. Ісус же промовив відповідь: помиляєтесь ви, не знавши Писання ні Божої сили. Слідуюча думка, що людина не знає Писання. Що інтересно в цій історії, що це були садукеї. Це були в якійсь мірі учителі закону, які вивчали такі п'ять книг Моїсеєвих: Битіє, Ісход, там, Левіт, Числа і Второзаконня. Ну, що інтересно, вони вивчали, вивчали, але не могли поняти. Суть питання стояла, як взагалі вони вчили це Слово Боже, якщо ти не знаєш Біблії, якщо ти задаєш отакі глупі питання, як ти взагалі знаєш Біблію? Буває, що можна зустріти всякі питання, і тут часто в церкві такі питання молодь задає, що вони по природі своїй глупі. І розуміє, що кожна людина має Біблію на касетах і дивиться і каже, я знаю. На самом деле людина не знає Біблії. Вона знає тільки її поверхню. Крім того, тут сказано, ви не знаєте не просто Біблії слова, ви не знаєте сили. Що це означає сили Божої? Це молитва. Сила Божа, вона завжди являється в молитві. Можна Писання кое даже що знати, но якщо чоловік не молитвенник, слабо йому дається і слово, і розуміння. Якщо ти знаєш Слово Боже, то суть Слова Божого буде розкриватися в молитві. Но якщо ти не молишся, твої поняття по Писанню будуть помилковими. І тому вони придумали таку історію, що навіть в голові не вкладалося, що була там одна жінка, сім братів, і як то буде там на небі? Ви не знаєте Писання, ні сили Божої. Тому стоїть перед нами сьогодні питання, брати і сестри, або три. Що я люблю, що я вимагаю, що я знаю. Хто слухав ранішнє собрання, там хороші були проповідники. І для нас було хороше слово сказано. І є нам над чим сьогодні подумати. Тому опасно вибрати для себе третє положення. Якщо ти вибираєш війну, ти можеш бути не обманутим, якщо помреш. Або вибираєш голод, але ти не будеш обманутим.
Тому що те ж все спасіння, яке Господь дав, воно одного разу стане твоїм. Тому хай нас Господь благословить розсуждати і розмишляти. Преклоняємо коліна і молимося. Амінь.